Я спочатку визначився, що ми власники гаражів.
Ні, ну само собою.
Для начала, дабы убрати всі глюки з голови.
Чекайте, будь ласка, зараз ми знайдемо директора.
Добре, тут можна?
У нас обід. Чекайте тут.
А у нас вже закінчився. У вас хитрий обід.
З часу до двох.
З часу до двох.
Да. Що, до двох?
Хорошо коммунальники живут, що я вам скажу.
Да. Не жаліємося.
На державній службі так не жить.
Так, поки що я хотів так запитати, от.
А поки вже є така нагода, ну, проінформуйте, будь ласка, що то робиться з тими гаражами. Я, наприклад, є власником гаража.
Угу. Зараз зачекайте директора, я нічого.
Добрий день.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Я так розумію, ви директор комунального підприємства, так?
Так.
Ми є власниками гаражів, на які ваші люди вчора йому, сьогодні мені повісили об'яву, набили номер цього гаража і повісили об'яву про те, що це гараж є невідомий, значить, його знайшли і будуть демонтувати.
Так. Ні, не так написано.
Ну, дословно є в телефоні, але суть, питаюсь передати суть поки. Питання в тому, що ми зайшли спеціально для того, щоб або звернутися до вас письмово, залишити вам повідомлення про те, що ці гаражі не є безхозними, є власники, залишити свої координати.
Що ви маєте на право власності, скажіть, почнемо з того.
В мене, наприклад, гараж металевий, куплений на заводі «Ніва».
Це не є право власності. Він не має стояти там, де він стоїть. Поставте його в себе в квартирі і на нього дивіться.
Ви зараз про що говорите? Про власність мого гаража чи місце встановлення його?
Про той, який встановлений безхозний гараж, власник якого мені невідомий, тому що вам ніхто не давав дозвіл його ставити отам, де він стоїть.
Чекайте, ми говоримо. То я для цього... Ні, не давали, не давали.
Все, то які питання.
То я для цього...
Значить,
Ну, дослухайте мене, не перебивайте, будь ласка.
я не перебиваю.
Якщо ми з вами говоримо про власність майна, то я є власник. Якщо ми говоримо про місце встановлення, так воно не визначено.
Все правильно.
Я заїхав для того, щоб вам письмово надати про те, що я є власник і прошу...
Мені не треба письмово. Мені не треба письмово. В суді дасте письмово, коли його демонтують, то ви в суді докажете, що він ваш, дасте документи і заберете штрафмайданчика безкоштовно у мене його. Отака система. Значить, дивіться, давайте розвернемо картину.
Дуже цікава система.
Да, система нормальна.
Давайте.
Значить, система яка? На сьогоднішній день стоїть завдання в місті навести порядок з гаражами самовільно встановленими.
Перед вами. Ну не переді мною, як виборцем депутатів цього міста. Перед вами поставили таку задачу.
Перед нами поставили задачу.
36-ю сесію міськвиконкому.
Правильно, правильно, правильно.
Далі.
Значить, далі. Є шлях один і є інший.
Є закони, є незаконні.
Так, ні, правильно.
Я вмію
Значить, ваш гараж стоїть незаконно скільки років там?
Років 4.
От так. Значить, почнемо з того. Значить, ну, то есть всі вони практично 90% незаконно. Є 10%, де давали десь там міська рада, <clears throat> є документи на встановлення. Ці ми включаємо просто в реєстр. Значить, стоїть завдання перед підприємством. Зробити реєстр. Ті люди, які йдуть на співпрацю, пишуть заяву, проплачують кошти там згідно про заключення угоди з міським комунальним підприємством на користування тою тимчасовою конструкцією, гаражем.
Чекайте, заяву про що? І все?
Чекайте, чекайте. Далі.
Так.
Це є один шлях. Якщо людина не хоче заключати, приміром, може в неї немає машини, може вона просто не хоче платити, вона пише заяву, що вона відмовляється від заключення угоди.
Ми йдемо по першому шляху.
Якщо по першому шляху, тоді дивіться, як воно все просто.
Так.
Значить, перед нами завдання зменшити суттєву кількість в місті цих шанхаїв і гаражів, ті, які залишаться, привести їх до якогось порядку. Тобто має бути база даних. Так? Кожному гаражу має бути присвоєний номер.
Та ви вже присвоїли.
Ні, ні, це не той номер. Отакі будуть металеві номера вибиті з цим. Один ми закріплюємо на ваших воротах, другий даємо вам.
Так.
Резервний має бути. Далі робиться викопіровка, прив'язка до місцевості, де він є, так? І от ви ним собі користуєтесь. Значить, перше узаконення <clears throat> гаража, будемо казати, перша реєстрація. 800 гривень ви перераховуєте, ми даємо рахунок фонд цільового фонду Хмельницької міської ради. Так? Значить, другий платіж платите в підприємстві 1670 гривень. Теж даємо документ.
Це гроші.
Даємо, значить, два таких платежа.
Це гроші.
Далі заключається угода.
Про що?
Я ж вам сказав, прошу, про договір, про користування тим гаражом.
Моїм.
Значить, наше завдання виготовити, ну, да, ну вашим, да.
Моїм гаражом. Моїм гаражом. Так. Тобто я з вами угоду про це, що я можу користуватися своїм гаражом.
Точно так, на тій земельній ділянці.
Своїми.
Ні, ви не ставте так питання, я ще раз кажу, заберіть гараж, поставте вдома і дивіться на нього, що він мій.
Стоп. Ви. Пробачте, будь ласка, як до вас звертатися?
Володимир Яковлевич мене звати.
Володимир Яковлевич, мене звати Олександр Валентинович. Давайте не будемо повишати голос друг на друга.
Ні, так діло не в тому, ви мені розкажете, мій гараж.
Я уточняю.
Заберіть його, поставте в квартирі, дивіться на нього, які питання.
Я пытаюсь уточнити для себя.
Так.
Підставою для встановлення гаража в місті є рішення міськвиконкому про виділення земельної ділянки.
Так. Так. Так.
Так?
Так.
Так. Все, що...
Є у вас таке рішення?
Чекайте, чекайте, я ж так підсумовую нашу бесіду.
Нема. Підсумовуємо.
Все, що ви мені зараз розказали, ви ніде мені не сказали, що ваші послуги будуть включати виділення земельної ділянки.
Ні, ніхто вам землі і ніколи не дасть.
Тому якщо я так правильно вас зрозумів, я для себе хочу зрозуміти правильність нашої бесіди. Якщо я для себе правильно зрозумів, то моя власність особиста, дослухайте, я все скажу, моя власність, цей гараж, який я встановив незаконно на земельній ділянці міста, після сплати певних коштів ви мені дозволите ним користуватися.
Угу. Так, так.
При цьому ця земля таки не буде під нього виділена.
Разом з тим, почекайте, разом. Ні, ніколи ні в кого, ні в одного.
Навіщо мені глупе питання, навіщо мені ваш дозвіл на користування своєю собственністю?
Тоді своєю собственною вдома в квартирі. Поставити, будете дивитися, він ваш, ви його купили.
Яка різниця, де вона знаходиться?
Міської велика різниця. Є в місті Хмельницькому 260 тисяч жителів. 2,5 тисячі знайшлось хитрих, які поставили свою собственность, де собі хотіли, розвели бардаки, і все хорошо.
Ну, то і що? Так. Тобто, якщо я свій особистий автомобіль поставлю де захочу, ви маєте право його конфіскувати?
А 257,5 тисяч де? Значить, у нас все є положення, є порядок користування, все затверджено згідно чинного законодавства, і на тому все буде закінчено.
Тоді ознайомте, будь ласка, з цим.
Значить, є два шляхи.
Ознайомте.
Не підходить, пишете заяву про те, що ви
Ну, те, що ви зараз розказали, я не бачу сенсу в цьому, крім вимагательства.
не бачите, то й заберете його. А якщо ні, я заберу його. Приїде кран, демонтує разом з машиною, вивезе на штрафмайданчик, ви потім через суд докажете, що це ваша власність, ми його віддамо. Нема питань.
А пошкодження, які ви нанесете при цьому?
А там написано все є.
А там це де?
Положення.
А про яке положення мова йде? Може, я можу з ним ознайомитись?
Про те, яке прийнято на сесії міської ради. Можемо, чого ні.
Де з ним можна ознайомитись? З таким положенням?
На сайті міської ради можна рішення, яке там є, подивитися.
Ну ви ж користуєтесь цим. Це є розпорядчий документ, який для вас є документом.
Користуюся, що ж.
Запишіть, будь ласка, рішення 37-ї, так, зараз, зараз, зараз,
36-ї.
Ну, якщо вам дуже не тяжко, то запишіть, я без бумаги.
36-ї сесії.
Напишіть.
Добре, зараз напишу.
Напишіть на цьому. Номер рішення, від якого числа. І всі діла. Так що тут система така.
В заяві.
В Вінниці ця система працює вже, слава Богу, восьмий рік.
А, в Вінниці хай вона працює, я ж не проти Вінниці.
Ну, і тут буде працювати, а не буде, то будуть вони вдома стояти ці гаражі на городі або там, де їм положено стояти.
Я не проти Вінниці. А де їм положено? Цікаво дійсно.
Я ж кажу, де? Дома, якщо власність ваша, дома, на вашому подвір'ї, на вашому куску землі, а не на землях громади міста Хмельницького, де кому заманили.
А я не член громади міста Хмельницького, так?
Я ще раз сказав, у вас є таких 2,5, а 258 де? Тисяч?
Подивіться, от я сфотографував свого гаража, я просто мене цікавить.
Де таких? Правильно, правильно.
Ваш гараж обліковується як такий, власник якого невідомий.
Правильно, а як він може бути відомий? Він і не є відомий.
Тому?
І мені не треба нічого писати.
Ні, я вам офіційно напишу, що власник гаража є відомий.
Ви що хочете, пишіть. Я вам сказав, що буде в кінці. Ваш гараж буде стояти на штрафмайданчику, і на тому буде все. Якщо ви відмовляєтеся, будете писати.
Вам не кажеться, що ви зараз мені погрожуєте?
Ні, я вам не погрожую. Я вам розказую просто процедуру, яка буде. Один шлях ми з вами переговорили.
Смисл?
Або ви заключаєте це угоду так і так далі, ми там перераховуємо і ЖЕКам за те, що вони будуть прибирати. В конечному ітогі, якщо звільниться велика кількість, ми упорядочимо ті, що є, виставимо якісь ряди, то все.
Смисл?
Це наші завдання. Якщо вам це не підходить, значить тоді другий шлях. Отой, що заяву, чи навіть не пишете заяву. Пройде місяць. І все. І він поїхав.
Місяць від чого? Від повідомлення?
Почитайте, так. Да.
Зрозуміло. І в мене ще, да,
Степанович, можна ще я задам?
Понятно, що українці платити не хочуть.
ще одне.
І ще 4 роки стоїть, і ще буде 4, і все одно я прав, бо він мій, в мене власність.
Яка власність? Де власність? Власність та, що вдома стоїть, на моєму подвір'ї стоїть.
Власність може бути де завгодно.
Ні, не може бути без.
Земля не власність, а гараж є власністю.
Правильно. І тому от ми його звідти демонтуємо.
Це хай юристи розбираються. У мене глупе питання, якщо стоїть 100 гаражів, 10 підуть до вас, заплатять кошти, які ви вимагаєте, а 90 не заплатять.
Так, розберемося. Так. Правильно. Значить, 90 вийдуть звідти.
90 ви заберете, а 10 лишите, як вони стоять, так хай стоять.
Так, правильно. Ні, не так, як стоять. Ми їх поставимо так, як треба, щоб воно мало якийсь вид.
А як?
От так, як воно має, то так воно буде. Якусь лінійку, якесь все. Так, щоб воно порядок був видно. І все. В Вінниці я вам просто розкажу. Минулий рік, який?
Вибачте, ми не в Вінниці. Давайте я задам запитання.
12-й рік. Та яка різниця? У 12-му році 245 людей подавали до суду.
Давайте я задам запитання.
Ніхто ні один суда не виграв. Ні один. Ми працюємо по тих самих положеннях, по тому самому.
Що робилось в минулому році в наших судах, знаєте і ви, і я, і всі інші, хто звертається до суду.
Ну, що там робило, що не робило, це питання інше. Немає права ніхто самовільно захвачувати земельну ділянку.
Згідний. Значить, у вас є.
Все.
Отут я з вами згоден.
От і все.
Земельні ділянки захватувати не маємо права ніхто.
Все, от тому так. В Вінниці ще й зносять капітально.
Тому їх ніхто і не захватує.
Ті ж саме підприємства ще й капітально займаються.
Але при цьому, продовжуючи вашу мисль, хочу зазначити, що беззаконно захватувати земельні ділянки самовільно, але ж таке ж беззаконня рушити чи ламати чиюсь собственність.
Ні-ні-ні, це а що її ламати?
Будь ласка, у вас є той самий визначений цивільний шлях.
Її взяли, погрузили і поїхали.
Подайте на мене в суд.
Ні, ви будете подавати, не я, ви.
Секунду, Олександр Валентинович, я хотів задати запитання.
Все. Тут розмова закінчена.
Значить, у вас є типовий договір.
Так.
Так. Ми можемо підписати цей договір, але які положення нас не влаштовують, виключити з цього договору.
Ні.
Чому?
Ні. Я ж кажу, що тому що ні.
Чому? Ви нав'язуєте послуги.
Реквізити, як до вас звертатися письмово, якщо мені...
Нав'язую я чи не нав'язую? То, що є, то є. Не підходить, то є інший шлях.
Ну, в вашому договорі в калькуляції вказано, що зарплата співробітника 500 гривень.
Адресу підприємства, а там у нас є, чи написати вам?
Напишіть, будь ласка, бо перед чим вас заклеїть, що
Я не хочу наймати співробітника.
Не хоче?
я фотографії взяли на
А ще більше, згідно чинного законодавства, якщо я його найму,
Ну то ви.
Немає.
я повинен за нього платити податок.
Тому ваші реквізити і як звертатися до вашого керівника.
Нема вопросу. Я вам кажу, є два шляхи. Підходить варіант, узаконюєте, не підходить,
Директора.
Директор,
значить інший шлях.
Зустрінемося в суді.
Точно так.
Ми першу частину виконали, ми сюди прийшли.
зрозуміло. Зазначили, що ми є власники, а не безхозні.
Ви не є власник, я ще раз кажу, ви є власник, який невідомі. І мені це не цікаво. Що він там стоїть, хто його достав? Нема. В реєстрі в місті є? Нема. Тому ви невідомі. А то, що ви є, ну ви є, то що ж ви?
Ми вас не зацікавлюємо, що він там стоїть. Ми вас зацікавлюємо, що власність цього майна для вас вже відома.
Ну то я нікого, зрозумійте правильно, Валентин що, так?
Так, я Олександр Володимирович.
Значить, дивіться, Олександр Валентинович, я нікого не заставляю. От є процедура така, є така. Далі просто дивіться, що ну, просто, коли я вивезу, поставлять на штрафмайданчик, пройдуть сюди разом з машиною, навіть якщо вона там буде.
Я хочу це побачити.
Побачите.
Так, я теж.
Я пропоную з мене почати.
Побачите. Почнемо, а як же ви думаєте?
До речі, ваша вимога, яка встановлена на гаражі, з'явитися сюди.
Не з вас, не з вас, як то побачите.
Ми сюди з'явилися, відеозапис проводився, відповідно, ми тут є.
Ви проводьте будь-що, але ж я вам кажу, є положення, є порядок користування, є договір.
До речі, як ваше прізвище? Хто ви є?
Один шлях.
А?
Або ми працюємо по цьому договору, якщо ні, значить інше, дивіться.
Я записую.
Не підходить вам. Я згідний, що це ваша власність, у вас, можливо, є документи, все як має бути, нема питань. Ви її собі забрали звідти і питання з вас, вас ніхто нічого не заставляє. Правильно? Правильно. Все, які питання? Якщо ні, землі вам все рівно не надасть ніхто під тимчасову конструкцію цю
Не питання.
Тоді навіщо мені договір з вами?
і нікого. Я ще раз вам кажу, на те, що ви не будете користуватися. А навіщо ви 4 роки його тримаєте і місто від того не має нічого? Ті кошти, які йдуть до цільового фонду, вони накоплюються в місті, і мер там чи депутати собі, примірно, от зібрали ви, грубо скажемо, там 1,5 чи 2 мільйони, він це збирає до 6 мільйонів в рік.
Згідний.
От цей рік при благоустрій проводить якого мікрорайону Ружишна прибудинкової території, на другий Гречана, на третій там Озерна. От це робиться. При тому ЖЕКам перераховуються кошти, які повинні хоча б там раз-два в місяць прибрати, викосити траву.
Ні, смисл зрозумілий. Тобто ми
Така ситуація. Ті гаражі, які будуть без хазяїнів, вони теж будуть.
зовсім
Тому є такі, що вже і не ходять туди роками і віками, дійсно нема.
так. Немає власників.
Що їх взагалі немає в приваті.
Згоден з вами. Ті треба прибирати.
Ті будуть забрані, а ці остальні будуть виставлені. От приклади Вінниці, виставлені в лінієчку, все як має бути, нумерація, все, які проблеми.
Але в мене совершенно. Я для себе хочу, я згода.
Де є можливість підключитися до якогось там електрики, є якісь, подивитися тих умови, те все.
Я згода заплатити городу кошти за те, що я користуюсь землею, поставити тимчасову споруду.
Все.
А до чого ваше підприємство, не розумію.
Ну, то й не треба розуміти.
1600 гривень заплатіть вам за що я до.
Да? За те, що ми будемо ним займатися, яка скільки раз треба їхати. Ми вже так, попередню інвентаризацію провели, правда? Поїздили вже скільки чоловік? 4. Так, зараз проводимо
Я бачу вашу калькуляцію, дуже цікава калькуляція.
попереднє маркування. Так? Так. Знову проїхали. Далі. Треба виготовити табличку, треба знайти людину, яка зробить. Не зробить, а викопівку, прив'язку, правда? Це ж все треба.
Ну як?
А як? Ну ти все, та й та як ж. Даром нічого не буває. Зрозуміло, що українець же ж такий він платить, що платити ні за що не хоче. От якщо є можливість, вам десь 100 років стояти і ніхто не прийде, не скаже.
Ви проти. Секунду.
А як же так,
Я зараз не знаю, пишатися.
Я не розумію, ви проти українців чи як? Ви вже другий раз кажете, що українці такі погані.
ні, я не... Ні, ми так просто навчені.
Вибачте, хто ви по національності?
Я українець, ми навчені так.
А, то ви про себе.
Ви в тому числі.
Зрозумів.
Ви в тому числі. Стоїть нормально.
Я взагалі
Коли треба заплатити? Ні, все, я не хочу.
Секундочку, представтесь, будь ласка.
Понимаєте? Я вам вже представився.
Ви представили ім'я по батькові, прізвище ваше та посада.
русский, так що я не записаю.
О, написано на двері, в житті зімі.
Добре, обов'язково.
Все зрозуміло.
Так що ситуація така.
Позиція ваша теж зрозуміла. Добре.
Зрозуміло, позиція.
Очередна шарашкина контора по выкачке денег.
Знаю, що
Ваші послуги нам не потрібні.
Рішенні 36.
Я прибираю 17 років сам.
і ваші гаражі нам не потрібні в
Рішення
Так не
місті.
36-ї сесії
приїжджайте до нас.
Ні, ви заберіть гаражі і питання знято.
там зазначений порядок.
В кого забрати?
Не зазначено, там таке рішення було.
Я ще раз, з тої ділянки, де він стоїть.
Я
Заберіть собі, поставте в себе десь, не знаю, де, і дивіться на
на площі
Рішення, а цей порядок
нього.
Незалежності.
додається, так? Да?
Можете попробувати на площі.
Все, ви користуєтеся цим порядком, так?
Ну там вони повинні стояти. Все. Питання ж нема.
Я згідний платити місту, а очередній шарашкіній конторі я платити не згідний.
Не хочете, не хочете, забирайте. Ну, Я сказав, що ви шарашкина контора. Чого ви комунальне підприємство називаєте шарашкина конторою?
Я громадянин. Тому що я бачив калькуляцію, і ця калькуляція фактично це ваша заробітна плата, яку ви вже отримуєте.
Ви громадянин, а тут хто працює?
І ви хочете.
За що отримуємо? Ми ще нічого не отримуємо. Ми ще поки, бачите, я ж кажу, перший раз ми зробили попередньо.
Ви. Секундочку, ви заробітну плату отримуєте?
В смислі?
Заробітну плату.
Якщо заробимо, то отримаємо. Якщо не заробимо, то не отримаємо.
Ну так, але
Да.
Ви комунальне підприємство.
згідно закону про самоврядування.
Я вам кажу, да, а як ви думаєте, якщо ми послуги надали, примірно, ті чи інші, то ми є що, ми отримаємо зарплату. А зараз ще й не так, навіть якщо заробили кошти, а казначейство не пропускає. Сидимо, чекаємо, тому що захищені статті перші пенсії, зарплати вчителям, лікарям, а комунальщикам не проводять, бо це не зарплата, а надані послуги, розумієте?
Інших документів у вас немає.
Нема. Ні, звісно, немає.
Тільки рішення суду. Все, дякую.
Чук Володимир Якович.